Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Лесі Українки «Стояла я і слухала весну». Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно, тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. А зараз повторюйте разом зі мною. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Ось такий віршик ми з вами сьогодні вивчили. Тож вчіть віршики за допомогою мнемотехніки дуже легко.